Чи правомірно ДФС зобов'язує нас надавати паперові носії вантажних митних декларацій і проставляти їх кількість у декларації з ПДВ? Ну, по-перше, знову ж таки стоїть питання про кваліфікацію, про рівень кваліфікації. Якщо є електронні митні декларації, то вже немає мови про паперові носії. Раз. По-друге, то як подається і що робити, коли митні декларації електронні, записано прямим текстом у пункті 200.8 Податкового кодексу. Вот, поэтому і податковому інспектору, і платнику бажано вдвох сісти, почитати 208. Там написано, що дані про електронні декларації є в базі даних, і їх можна отримати з бази даних. Бумагу портить не надо. Так. Отут типова помилка. Підприємство має від'ємне значення ПДВ з минулих років. В декларації за лютий в формі 2 заповнена колонка 2 мінус за січень, колонка 3 мінусові залишки за 2014 рік, колонки 6, 7, всі суми з колонок 2 і 3. Значить, отут уже помилка, колонка 7 не повинна бути заповнена. В декларації заповнені рядки 20, 20.2, 21, 22, 23, 23, 3, 24, 26 і 27. Із цього всього правильно тільки рядок 26, все інше неправильно. Ага. Інспектор наполягає, що декларація зроблена невірно. Молодець. Правильно наполягає. Як виправити помилки? Подати уточнюючий розрахунок. Як його подати, напишемо окреме роз'яснення. Значить, все це, як треба було заповнити декларацію, написано в листі 7796. І, я так розумію, інспектор прочитав його уважніше. Молодець. Так. Далі, це вже я розказала.
Так, ну я если успею, то я буду. Да, если я успею, я буду. Добре.
Ага, вот. Чи підлягає і є можливим виправлення податкової накладної, зареєстрованої в ЄРПН з ІПН 4 і 11 нулів неплатнику податку, якщо згодом виявляється, що покупець є платником ПДВ? Ну, по-перше, тут дві помилки. Податкова накладна неплатнику податку виписується з ІПН одиниця плюс 11 нулів. Це пункт 12 порядку, затвердженому наказом номер 13. А в даному випадку треба скласти два розрахунки коригування. Перший – мінус на всю операцію на ІПН 4 і 11 нулів. І цей розрахунок коригування складає і реєструє в ЄРПН продавець. І другий розрахунок коригування на плюс на всю операцію із правильним індивідуальним податковим номером платника податку.
А податкову накладну не можна виписати просто на того платника податку?
Так у вас буде два податкових зобов'язання, якщо ви ще одну податкову накладну випишете.
Ні, я одну виписала на неплатника, скоригувала, і другу податкову на платника виписала.
Ну, не знаю.
Так.
А скажіть, будь ласка, це 4 і 11 нулів і 1 11 нулів. Де це його можна взяти? Там, де ІПН 4 і 11 нулів і 1 і 11 нулів. Тому що я дзвонила на гарячу лінію, мені сказали 4 і 11 нулів.
Ну, якби ви ще сказали мені прізвище, хто вам це сказав, то я тоді вже розбиралася.
Це, я так і подала. Ну, вони ж не називають на гарячій лінії, вони податкові.
Але я не знаю, хто вам що сказав. От переді мною наказ, зареєстрований в Міністерстві юстиції, пункт 12. Читаю. У разі постачання товарів послуг отримувачу, покупцю, який не зареєстрований як платник податку, та у разі складання податкової накладної за щоденним підсумком операції у рядку особа платник податку покупець зазначається неплатник, а у рядку індивідуальний податковий номер покупця відображається умовний ІПН одиниця і 11 нулів.
А який номер наказу, якщо можна?
Ну, 13-й наказ Міністерства фінансів, зареєстрований в Міністерстві юстиції. Щас. Наказ від 23 січня, зареєстрований 30 січня. Пункт 12 порядку заповнення податкової накладної.
Дякую.
Тобто до цього було 4 і 11 нулів, да?
Да, да. Так, у випадку коригування податкових зобов'язань у наступному звітному періоді за їх виникненням платнику-експортеру чи може бути дана сума ПДВ використана для бюджетного відшкодування у випадку, коли за розділом 1, а чого 1? Третій, мабуть, виникає мінус. Може, значить, розрахунок здійснюється по рядках декларації. Дивіться пункт 200.4 підпункт Б. Там встановлено, що податкові зобов'язання, сплачені у попередніх та поточному звітних періодах, враховуються при визначенні бюджетного відшкодування. Так, це уточнюючі розрахунки. Це уточнюючі розрахунки.
А куди платити штрафну санкцію, от, згідно
А скажіть, будь ласка, можна питання по накладним?
Давайте.
уточнюючого? На розрахунковий рахунок 3311 чи вже на
У платника не виходило зареєструвати податкову накладну.
Я не чую.
електронну адресу?
У платника не виходило зареєструвати податкову накладну, і він нечайно зареєстрував одну і ту ж саму накладну там декілька разів.
Ну, так йому й треба. Хай пише 112 раз податкові зобов'язання. Мені так подобаються ці всі питання. Скажіть, будь ласка, у нас податкові накладні з якого періоду складаються? У нас поняття податкова накладна вперше вийшло в обіг у жовтні 97-го року, коли набув чинності закон номер 168/97 ВР про податок на додану вартість. З жовтня 97-го року платники податку складають податкові накладні.
І до сих пор роблять помилки. Ну, так може якось треба вже за собою чи слідкувати, чи що?
Ні, вони виписали одну накладну, але реєстрували, і в них вийшло зареєструвати два рази одну і ту саму накладну.
Ну, так їм і треба. Хай платять в бюджет. Понятно, що цю помилку треба виправляти. Вот. Як цю помилку треба виправляти, будемо думати, тому що виправляти цю помилку проблемно. Так, на який рахунок перераховуємо штрафну санкцію згідно уточнюючого рахунку з ПДВ за лютий 2015 року. А штрафні санкції з ПДВ по уточнюючим розрахункам, я так розумію, 25-й рядок збільшений, от, перераховується в бюджет, так само, як в минулому році, і перераховується не через електронний рахунок, а самостійно. І точно так же сума, яка збільшує платежі в бюджет по уточнюючому розрахунку, теж перераховується не через електронну систему адміністрування, а самостійно. Так.